Улыбаешься, я тебя очень люблю, все, что хочешь, подарю.
Мне подарков не дари, жарких слов не говори, и в любви мне не клянись, а сначала ты женись. Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, зовешь пойти с тобой. Восточные сказки, а может, расскажешь мне, какая, какая восточная любовь.
Оплески Вероніки, оплески, молодець! Ну і за такий прекрасний запальний танець вона отримує від нас приз оцей. Дякуємо, Вероніка. Можна йти, ми тобі дякуємо, дякуємо за участь. Ну, а ми продовжуємо. І хто наступний? Ні? Ні ще? Ну, давайте. Що у вас? Показати бджілку, яка збирає нектар. Тому давайте, як вас звуть?
Віктор.
Віктор, давайте підтримаємо його, бо це не дуже легко, так? Уявіть себе бджілкою, а це ваші, ну, дивіться, а це теж бджоли. Ну що ж, підтримайте його. Гарненько, довгенько, довгенько. За що приз отримувати? А це ось квіточки, квіточки. Оплески, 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 оплески. Дякуємо Віктору, і він отримує від нас отакий ось приз. Дякуємо вам і відпускаємо його. Можна, так? Да? Як звуть? Так, е, у тебе дуже легке завдання. Відгадати казкових героїв. Але в такому порядку. Так, всі мовчимо, відгадує тільки Діанка. Політай.
Не знаю. Айболіт.
Айболіт. Рюхша.
Хрюша, я не знаю.
Хрюша. Ратінобу.
Е, Буратіно.
Лоснібіжка.
Е, Білосніжка.
Білосніжка. Ніпувіг.
Вінні-Пух.
Вінні-Пух. І останнє Ларусочка.
Русалочка.
Русалочка, оплески нашій учасниці. І вона отримує від нас приз. Дякуємо вам, дякуємо. Ну що ж, а в нас залишилося ще два учасника. Хто з вас перший? Ви? Як вас звуть?
Вова.
Вова. О, Танцювати танцювали, а тепер будемо ще й співати. Заспівати куплет і приспів української народної пісні. Тому підтримайте, підтримайте. Ти приготував пісню?
Ну, приготував.
Ну то що, поїхали? Давай.
Можна вже співати, да? <laughs> Несе Галя воду, коромисла гнуться, а за неї Іванко. Іванко, як барвінок в'ється, Галю молодая, дай води напиться. Хороша, дай хоч подивиться.
Оплески! Оплески. Ну що ж, а ви отримуєте ось такий приз від нас. Дякуємо вам за участь і ви... Дякуємо, дякуємо. Ну і ви учасник. Так, як вас звуть?
Віктор.
Також Віктор. Віктор, доброго дня. Ну, останнє запитання таке. Сказати дванадцять слів на букву Д. Всі тихенько, на букву Д дванадцять слів.
Дедпул. Дивергент. Е, Дракон. Е, Драння. Е, Ді, Дмитро. Е, е, що далі там? Е, динозавр. Е, що я ще? Е, я не читав.
Шість далі. Ще шість.
Дерево. Потім. Е, дуже легко. Е, двері. Деревина. Е, дірка. Е, думка. Дупло. Дама.
Боже, та ви назвали більше. Оплески! Оплески йому. Ну і, звичайно, за такі, е, знаєте, за такі легкі конкурси отримують наші учасники прекрасні призи. Ну і, звичайно, оцей кехоль, кухоль такий, щоб вам був. Як взяли вже, то взяли. Оплески нашим учасникам. Ну що ж, і е, залишилося останній конкурс, який я хочу зараз провести. Ну, е, давайте проведемо його, звичайно, дітки, проведемо з вами. Давайте, ні, я сама, всі зійшли із, зійшли, всі сходимо. Я сама обираю пари. Іди до мене, іди, ідемо, ідемо. Так, я не можу всіх, зачекайте. Так, так, скільки у вас є все? Раз, два, три і ще, ще одного. Е,